Урок читання, урок восьмий, сторінка тридцять третя, частина п'ята. Тема нашого уроку – Жуль Верн «Навколо світу за вісімдесят днів». Прочитаємо інформацію разом з диктором. Я хочу бачити, як ви читаєте разом з диктором. Тренуємо діти читання вголос. Всі готові? Сашко, не бачу тебе. Всі хочу бачити. Читаємо разом з диктором.
Твір Жуля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів» – один з найвідоміших пригодницьких романів для дітей.
Мілана читає. Аня.
Читача захоплюють неймовірні пригоди, подорожі, гумор і, звісно, несподіваний фінал.
Читаємо.
Головний герой роману Філеас Фоґ зі слугою Паспарту вирушив у навколосвітню подорож другого жовтня тисяча вісімсот сімдесят другого року, пообіцявши повернутися двадцять першого грудня. Якою ж буде ця подорож? Чи виграє парі містер Фоґ?
Отже, спробуйте відповісти на це запитання. Софія, як ти вважаєш, чи зможе виграти парі містер Фоґ? На твою думку.
Ну, мені здається, так.
Так, то, так, так, вам, мені теж здається, що то так, то інакше, на що був би той роман написаний, да, якби там добро не перемагало б і все інше таке.
Немає мені.
Виконаємо вправу.
Треба пам'ятати одне правило.
Виконаємо.
Е, у всіх казках перемагає добро.
На, це не казка, це все ж таки пригодницький роман, але все ж, да, фінал має бути хороший.
Тобто Але у романі.
Виконаємо вправу фотоапарат. Всі готові?
Є казкові драми.
Всі готові? Вправу фотоапарат для чого робимо? Тренуємо пам'ять. Увага! На екран читаємо, повторюємо. Читаємо. Прочитаємо ще раз. Головний герой – це персонаж, з яким пов'язані основні події твору. Повторіть собі. Головний герой – це персонаж, з яким пов'язані основні події твору. Головний герой – це персонаж, з яким пов'язані основні події твору. Записуємо з пам'яті. Всі пишемо, Артеме, в зошиті з української мови вже пишемо. Ще раз на екран вивожу. Глянули.
Похвалиться своєю хорошою пам'яттю. Людмила, що ти записала?
Головний герой – це персонаж, з яким тісно пов'язані головні події твору.
Так, основні тільки. Добре, чудово.
Основ... Можна
Так. Чудово. Якщо ви так на...
Я хотів.
Добре. Якщо ви написали так, як є на екрані, молодці, у вас гарна пам'ять.
Там без тісно.
Можно я здесь слово не дописала, я допишу.
Е, Рухаємося далі.
Там без тісно.
Виконуємо тестове завдання «Знайка». Одна хвилина на виконання цього завдання швиденько. Так, є вже такі, що виконали. Навіть менше хвилини пішло час.
Так. Я.
Можна я?
Можно я Літа Каменушка?
Поспішайки, трішки потерпіть. І так, познач, як називаємо твір, сюжет якого насичений незвичайними подіями з непередбачуваними поворотами. Ліза, що там у тебе вийшло?
Можна я?
Я на о- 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 Ф, пригодницький.
Ф. Познач головного персонажа роману Жуля Верна. Ваня Ларіонов, що?
І. Філеас Фог.
Познач, у якому місті жив Есквайр Фог. Е, будь ласка, скаже нам Тетянка.
Можна я?
Кажіть, хто-небудь вже кажіть.
Лондоні.
У Лондоні жив. Так. Познач лексичне значення слова парі. Женя.
Я?
Що у нас ще є, Женя?
Заклад. А.
Заклад. Тільки не заклад, заклад.
Познач лексичне значення
Так. Познач, яким транспортом містер Фог вирушив у подорож. Людмила.
потягом.
Потягом. І познач ім'я слуги, якого найняв містер, містер Фог. Е, Кіра.
Так, бачу, хтось губами прям показує паспорту.
Е, Паспорту, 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 паспорту.
Я читаю по губам. Так, добре.
Пі О С.
І вийшло у нас слово Філеас.
Пі О С.
Записали. Так, Філеас Фог. Добре. Так, а от там у нас, дивлюсь, багато хто працює без камер. Будь ласка, я хочу вас бачити. Зробіть таку ласку, щоб вас видно було. Прочитаємо чистомовку. Приготуємося до м, читання уривку. І так, читаємо разом. Ець, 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 ось і Африка, Суець. Ту-ту-ту, аж не вірить паспорту. Потренуйтесь самі декілька разів. Так, слухаємо Злату. Починай швиденько, швидко, швидко, як сорока.
Еть, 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 ось і Африка суеть. Ту-ту-ту, аж не вірить паспорту.
Діана продовжує, як сорока, швидко, швидко.
Еть, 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 ось і Африка суеть. Ту-ту-ту, аж не вірить паспорту.
Добре, продовжує далі, будь ласка, Ваня, чую тебе.
Можна мені, будь ласка? Ну, нельзя.
Швиденько.
Эти ось і Африка сует. Ту-ту-ту, аж не вірить паспорту.
Можна?
А тепер вмикаємо всі мікрофони.
Ну ладно.
Всі вмикаємо мікрофони. Готові? Тільки всі вмикаємося.
Три, два, один.
Сашко, Тетянка. Так, стоп, слухаємо команду.
Іван
Читаємо.
Африка,
Ту-ту, аж не вірить паспорту.
Ту-ту-ту, аж не вірить
Ту-ту-ту, аж не вірить паспорту.
Чудово. Рухаємося далі. Дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка. Консульство. Що таке консульство, Артем читає?
Консульство представництво яко- якоїсь держави.
Депеша Ліза читає. Ліза Хамінушко.
Баб Ель Мандерс.
Депеша.
Де перше термінове офіційне повідомлення донесення.
Так, а тепер інша Ліза, ордер. Дві Лізи у нас на уроці.
Ордер. Письмове розпорядження.
Добре, дівчата, дякую. Баб-ель-Мандебська протока. Треба потренуватися вимовити. Ще раз прочитаємо.
Можна я?
Баб-ель-Мандебська протока. Можна, Софія?
Ем, я Тетяна.
А, чи це Тетянка? Вибачте, діти, не почула. Таня, будь ласка.
Баб-ель Мандебська протока. Морська протока між Африкою і Аравійським е, півостровом.
Півостров. Добре. Далі мечеть, Діана.
Е, молитов, молитовний дім у мусульман.
Мінарет, Сашко. Швидше вмикай мікрофон, Сашко. Мінарет.
Люда, допоможи.
Мінарет — висока башта при мечеті.
Факір, Ваня Ганжа.
Факір – мандрівний фокусник, який уміє перебор... приборкувати змій. Мандрів... Друге, мандрівний чернець, який жебракує.
Пагода. Пагода. Прочитає нам Злата. Що таке пагода? Мікрофон, діти.
Пагода. Буддійський храм.
Так. Подивимося презентацію деяких слів. І ось вам пагода. Так, є. Сашо, е, я... Ага, чуєш, добре, а то я подумала, що зависло, бо дивлюсь, ти в одній позі все. Рухаємося далі, читаємо уривок роману. Прошу всіх слідкувати, будемо читати по черзі. Саша Іллічов починає читати. Будь ласка, Сашко.
Містер Фог відвідав консуль... консульство, консульство, щоб засвідчити свій поїзд через Суєць.
Консульство
Потім, віддавши кілька наказів Паспарту, він сів у, чо... у човен і повернувся на Монголію, щоб затувати про свою подорож у записнику.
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 Тетянка продовжує.
Тим часом Анг...
Тим часом агент, агент Фікс знайшов Паспарту і почав з ним розмову. Ви оглядаєте місцевість? Так, але ми так швидко їдемо, що здається, ніби подорожуємо у, у ві сні. То ми зараз у Суеції, у Єгип, у Єгипті, тобто в Африці.
В Єгипті. Угу.
Єгипті, тобто в Африці. Саме
Продовжує Кіра.
Саме так, в Африці, повторив Паспарту. От ні за, <clears throat> от ні за що б не повірив. Я навіть не мріяв їхати далі Парижа. Фікс запитав: то ви поквапом залишите Лондон? Залишили Лондон? Так, мій господар їде навколо світу за вісімдесят днів. Він, мабуть, оригінал, ваш містер Фог, імовірно, багатий. Ми веземо із собою кругленьку суму новісінькими банківськими білетами. У витратах
Навіщо я це сказав?
не обмежуємося.
У витратах не обмежуємося.
А давно, а давно ви знаєте свого хазяїна?
Далі.
Я, перепитав Паспарту, то я служу в нього тільки від дня від'їзду. Легко здогадати.
Добре, досить. Продовжуємо далі. Далі читає, будь ласка, Кирило.
Можна
Ліза, вимкни мікрофон.
Яка?
Ти.
Ні, в мене не вимкнений. Це у когось іншого. В мене
Добре, так, Кирило далі. Легко.
Лег- Легко здогадатися, яке враження справила розмова з Паспарту на й, на й без того вже збуджену уяву ін, інспектора поліції. Квапливий від'їзд із Лондона невдовзі після крадіжки, велика сума, яку людина везе із собою, прагнення дістатися віддал- віддалених країн під е, приводом незвичайного парі. Усе переконало Фікса в його припущеннях з по- його припущеннях. З подальшої розмови з французом він до- довідався, що слуга зовсім не знає свого пана, що той жив самотньо і, здається, був багатий, хоча ніхто не знає про джерело його ста- статки, статків, що це пот- потайна,
Актив. Потайна.
потайна людин, людина тощо. Фікс довідався, що Фі- Філеас Фог не висадився в Суеці і прямує до Бомбея. А чи далеко
Добре, Женя продовжує. Дякую. А чи далеко? Мікрофон швиденько, Женя.
М, А чи далеко з- звідси до Бо- Бомбея? Де він? Запитав ем, па- паспорт, паспорту.
Паспорту.
В Індії, в Азії, відповів агент. Е, вам доведеться ем, пливти днів з, з, з десять.
Добре, продовжує Матвій.
Е,
Потому. Матвіє. Ага, тут у нас люди зависли. Ваня Ларіонов тут?
Ліза Топалова тут?
По тому Паспарту зостався купувати необхідне.
Угу.
Фікс Дж...
Чим дуж?
Джимдуш Чимдуж помчав до англійського консульства. Консульства.
Продовжуй, продовжуй. Пане консул,
Пане консул, він ска- сказав він, у мене більше немає сумнівів, злочинець у нас в, у руках. Слід негайно за, за, а, заарештували його.
заарештувати його. Він тільки?
Заарештувати його. Він тільки вдає із себе дивака.
Добре, Ліза Топалова продовжує.
Може, ви припускаєте помилки? Перепитав консул.
Припускаються помилки.
Пер...
Пере...
Пе... Припускається помилки, перепитав консул. Я не маю підстав його затрум... затримувати. Тоді мені слід від...
Добре, Ліза Хамінушка продовжує. Тоді мені. Всі слідкуємо.
Тоді мені слід відправитися депешу, депешу до Лондона, щоб негайно надіслати в Бомбей ордер на його арешт, а самому сісти разом зі злочинцем на пакетбот Монголії, а потім, коли ми опинимося на британській території, чемно підійти з ордером у руках і взяти його за плече.
Добре, продовжує Софія, швидко.
Швидко проказавши це, агент попрощався з консулом і пішов на телеграф. Звідти він надіслав начальникові поліції депешу. Е, За чверть години Фікс ступив на палубу «Монголії», і незабаром швидкий пакетбот уже мчав хвилями Червоного моря. Те Червоне
Людмила продовжує.
Та Червоне море, як усі довгі й вузькі затоки, було примхливим і часто неспокійним. Коли вітер дув з боку Азії чи від берегів Африки, Монголію несамовито гойдало. Тоді жінки ховалися в каютах, музика стихала, спів і танці припинялися. Та попри хитавицю й шквали пакетбот мчав до Баб-ель-Мандебської протоки. Що робив
Так, досить добре, Діана. Всі вмикаємо камери. Що робив у цей час?
Що робив у цей час Фі... Філеас Фоґ? Можливо, схвильований він стежив за зміною вітри...
Зміною.
За зміною вітрів.
Зміною вітрів, що заважали рухової е, рухові судна чи за
Розла... Угу, угу. Так.
чи за бурхли, чи за бурхливими е, хвилями, що за, загрожу, загрожували,
Загрожували розламати пароплав. Так.
загрожували розламати пароплав.
Артем, я тебе не бачу. Читає Артем далі, швиденько. Зовсім ні.
Е, е, він навіть не думав.
Зовсім ні, на екрані.
Зовсім ні, він не, незмінно залишився безпристрасною людиною та а, безпристрасною людиною, таким самим з- на- незворушеним ч- членом реформ-клубу, якого не могли захопити е, зне, е, зненацька ніякі, ніякі події.
Безпристрасною людиною. І слідкують.
Ма бував на палубі, майже не цікавився Червоним морем, прославленим подіям, подіям перш, перших століття історії людства. Він не виходив поми, помилуватися брибе, е, прибережними містами, ма- мальовничі силуети яких часом окреслювалися на обрії. Він навіть
На обрії. Досить. Далі Злата читає. Він навіть, Злата далі читає. Він навіть не думав. Мікрофон. Мік...
Він навіть не думав про небезпеки цієї арабської затоки, про яку неприємно згадують прадав... прадавні історики і в яку мореплавці навіть не важ...
Прадавні.
не важувались заходити, не, не наважувалися заходити, не убезпечив, не убезпечивши себе всіма необхідними знарядами.
Наважувалися. Добре, Аня продовжує.
Щодо
Щодо Паспарту. Дякую.
Е, щ- <clears throat> Щодо Паспарту, е, то його теж не турбувала морська <clears throat> хвороба. Йому все вже е, подобалося е, под- е, подорожувати. Чоловік е, дуже зрадів, <clears throat> е, з, е, забачивши е, Фікса.
Забачивши Фікса.
Містера, е, містера Фікс, е, з- з- радий е, зустрічати вас на кораблі. Е, Ви теж їдете в Бомбей? М, так.
Добре, Ваня Ганжа продовжує.
М, так, процідив детектив, пробоючись бовкнути зайвого зайвого. То чи краї... то чи цікава ця країна Індія?
То чи цікаво?
Надзвичайно цікаво. Мечеті, мінарети, е, храми, факіри, фаг- факіри, пагоди, тигри, змії.
Факіри, пагоди. Добре. Переходимо відразу до запитань. Дай відповіді на запитання. Можна знайти в тексті. Так, я забула Тимура ще поспитати читання. Ну, то будеш відповідати тоді, Тимурчик. Про що Фікс довідався із розмови з французом? Або шукаємо в тексті, або говоримо так, як пам'ятаємо. Перше, про що Фікс довідався із розмови з французом? Тобто мається на увазі з Паспарту.
Можна я? Можна я, будь ласка?
Будь ласка, слухаю.
Пане кон- консул, сказав він, у мене більше нема сумнівів.
Із розмови з французом.
А. А.
Француз Паспарту. Про що довідався?
То чи ви оглядаєте місцевість? Так, але ми так швидко їдемо, що здається, ніби подорож уві сні. То ми зараз у Суеці, у Єгипті, тобто у Африці. Саме так, у Африці, повторив Паспарту. От ні за що б не повірив. Я навіть не мріяв їхати далі Парижа. Фікс запитав, то ви пок- по- покликом залишили Лондон? Так, мій господар їде навколо світу за вісімдесят днів. Він, мабуть, оригінал, ваш містер Фог, імовірно, багатий. Ми веземо з собою круглу, кругленьку суму новісінькими банківськими е, білетами. У витратах не обмежуємося.
Так, і, мабуть, оце ключове, за що зачепився містер Фікс, да, детектив, який шукав злочинця. Тут він почув, що везуть велику суму банкнотів, да, новеньких банкнотів.
Це і правда он був.
Та, <laughs> а ось про це ми довідаємося. Так. Де розташований Бомбей? Шукаємо.
В Індії, Азії.
Можна мені, будь ласка?
Будь ласка, Тимура, слухаємо.
Індія, Азія. Індія, а
Індії.
В Азії.
Індія, точніше в А, Азії, а точніше в Євразії.
В Індії, в Азії. Так написано у нас в тексті. Добре, рухаємося далі. Куди чимдуж помчав Фікс? І навіщо? І так, хто пам'ятає, Людмила, куди помчав Фікс, до кого?
А,
Пам'ятаю, куди помчав Фікс?
До кон...
М?
До консульства.
Так, до консульства, до англійського консульства. І що він там хотів від консула? Аня?
Е, Він <clears throat> хотів сказати, що е, може він знайшов <clears throat> е, цього вора.
Справжнього злочинця, да, якого треба негайно заарештувати. І чому ж консул відмовив Фіксу, Софія? Шукаємо або в тексті, або самі.
Я не зовсім пам'ятаю.
Так, чому ж? Чому ж? Я на екрані вже підказку вивела.
Бо, може, він помилився.
Так, може, ви припускаєтеся помилки, перепитав консул, а немає
Так.
Бо багато є багатих людей.
підстав його затримувати. І далі, будь ласка, навіщо Фікс тоді потім пішов на телеграф? Тетянко, на екрані підказка, шукаємо. Це ж е, треба уважно, діти, перечитувати текст. Якщо консул не захотів заарештовувати, то що далі? На екрані підказка, шукаємо відповідь, куди далі побіг Фікс?
Тоді мені слід ви- відправити допер, допишу до Лондона, щоб негайно
Так, на телеграф, щоб відправити депешу, послання, діти, депешу до Лондона. Так. А як називався пакетбот, яким подорожували персонажі твору? Запам'ятав Кіра? Монго... Монголія.
Монголія. Щоб, щоб звідти дописати, ну, доповнити.
Монголія. Так. Як фі...
Ня.
Пакетбот називався Монголія, так. І е, як Філеас Фог поводився під час подорожі? От ми читали, що море примхливо, часто пакетбот хитало, але Філеас Фог від цього якось нервувався чи залишався не...
Можна я? Ні.
Ні, тобто він який був?
Залишався спокійним.
Так, незворушний навіть, так. І чим, на думку детектива, цікава Індія? Останнє запитання.
Там е, з, е, мечеті, мінареті, хмари,
Мечеті, мінарети, храми, факіри, пагоди, тигри, змії.
Так.
е, факіри, па, пагоди, тигри,
Змії, тигри.
Мінарети.
змії.
Добре, розібралися, добре.
Жуки, змії.
Так, діти, дивіться, що ви зробите? Ну, от я бачу, що проблема з текстом, тобто не зовсім прочитали уважно, усвідомлено. Тому вам ще раз цей весь текст, весь уривочок перечитати і виконати ось це завдання. Подивіться, після тексту відразу, на які частини можна поділити цей уривок. Придумай, напиши до кожної з них заголовок. Перекажи уривок за складеним планом. Як завжди кажу, розкажіть вашим домашнім, близьким, так, про що ви прочитали. Їм буде теж цікаво. Завдання зрозуміло? Прочитати, поділити на частини, скласти план і переказати.
Так. Добре.
Ось таке домашнє завдання. На цьому ми зупинимося. Обов'язково ще раз перечитайте, тоді ви зрозумієте цей уривок.
Анна Васильівна, а можна вам ще щось?